Літня спека – це гарний привід вибратися поближче до води. На щастя, у Кременчуці існує достатня кількість облаштованих для купання пляжів. Сьогодні ми розкажемо про них. Центральний пляж має усі умови, тож його відвідувачі можуть із комфортом перевдягнутися та позасмагати на чистому піску, а при виході навіть обмити ноги від піщинок.
Саме на цьому пляжі вперше. Були трішки далі ось там, то водичка могла б бути теплішою. <laughs> От, а загалом чисто, комфортно, тому рекомендуємо.
Приємно, що тут доволі таки чистий пляж і пісок такий доволі таки чисто тут.
Вода супер, тепленька. Ми дуже раді, що наш Кременчук має Дніпро і що у нас є де відпочивати. У нас пляжик дуже, дуже обустроєний. Ми на цьому пляжі були і на тому пляжі були. Ну, це нам більше подобається, цивільніше.
Купаємося кожний, кожний рік. Тут, да, купаємося із року в рок. <laughs> От. Водичка дуже гарна, поки вона не цвіте, поки треба ловити моменти. Пляж дуже хорошо устроєний, і кабінки є, і пляж розчищений. Дуже велике дякуємо місним нашим властям за це.
Якщо ж пройти далі через парк Придніпровський, можна потрапити на Намиту косу. Вже декілька років цей пляж обладнаний усім необхідним. Пісок завжди чистий, а прозора вода не залишить нікого байдужим у таку спеку.
Не перший, несколько раз приїжджали. Пляж як пляж, вода чиста, пляж чистий.
Вода топова, вона чиста. Я вообще купаюсь много раз. Влітку я обожаю купаться, это моя любимая процедура.
Однак не лише на березі Дніпра кременчужани можуть насолодитися купанням. Місце масового відпочинку на території річки Сухий Кагамлик біля спорткомплексу «Спортлайф» також обладнане усім необхідним.
Дуже задоволені, тому що ми живемо дуже рядом і в нас є місце для відпочинку з дітками. Ну, хотілося б, звісно, щоб і цей берег вичистили, да, щоб більше місця було, бо, ну, тому що людей дуже багато. А так супер класно взагалі. Часто, раз в тиждень, два рази в тиждень ми в будь-якому випадку виходимо.
Також великий пляж знаходиться в районі ландшафтного парку Кагамлицький на березі річки Сухий Кагамлик. І дорослі, і малеча з радістю пірнають, плавають та засмагають під пильним наглядом рятувальників, які завжди готові прийти на допомогу.
Вода нормальна, тепла. Комбайн покосив, водорослі вбрали. Пісок завезений, ну не розсипаний. П'ятий раз за літо вийшов. Ну, з ночної зміни дітей збирав. Користуємося своїми ж річками.
Загалом у Кременчуці наявні десять обладнаних для купання пляжів з постами рятувальників. Також, окрім річок, ще відкритий і пляж на озері Силікатному, де завжди багато відпочиваючих. Тож встигніть насолодитися літом і ви, адже воно таке швидкоплинне. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.